Запрошуємо вас до перегляду історичних сторінок села Новоселівка Перша Донецької області Покровського району. Наше село має багату історію, сповнену яскравих подій та цікавих фактів. Ми підготували для вас унікальну можливість зазирнути в минуле та дізнатися, як формувалася громада, розвивалася культура нашого рідного краю. Вперше наше село згадувалося ще на мапах Бахмутського уїзду у 1830 році, де говорилося про сельце біля села Покровське. З 1886 року Новоселівка є волосним центром, який має багато десятин землі, млини, маслобійню, механічну майстерню, кузні, завод та крамниці. Також у селі було 4 панських володіння. Чарівним чином залишилися світлини Капіталіни Михайлівни Мусіної-Пушкіної та її великої садиби. У 1901 році у селі Новоселівка Перша була збудована дерев'яна церква на честь Миколи Чудотворця. Церква збудована на кошти Древицького та прихожан. В приході було 165 дворів. Збереглася світлина церковного хору 1929 року. Роки летіли, змиваючи біль минулого, залишаючи місце для надії. У післявоєнній тиші міцними руками мешканці зводили хати, засівали ниви, підіймали село. Важливу роль у розвитку села відігравав голова колгоспу Леонід Васильович Славгородський. Наше село залишається духовним огнищем та гордістю своєї громади. Його історія живе в піснях, спогадах та серцях наших людей. Кожна крамниця – це маленький осередок затишку, де переплітаються спогади, мрії та прості радості сільського життя. У 1972 році відчинила двері Новоселівська перша середня школа, розрахована на 400 учнів. За період свого існування заклад пройшов шлях реформування від середньої школи до навчально-виховного комплексу. Новоселівський перший НВК славиться своїми випускниками. Серед них Микола Миколайович Коваленко, начальник Очеретинської селищної військової адміністрації, який за свою плідну працю та вагомий внесок у розвиток громади нагороджений відзнакою Президента України за оборону України, орденом за мужність третього ступеня, нагрудним знаком «Знак пошани» Донецької обласної військової адміністрації.
Випускником нашого закладу є також Віталій Степанович Барабаш, начальник Авдіївської військової адміністрації. Серед колишніх випускників школи є й наші теперішні педагоги. З теплом у серці вони передають своїм учням не лише науку, а й любов до рідної школи, до батьківщини. Наше село немов книга, де написано декілька розділів. Його дороги ще пам'ятають перші кроки тих, хто мріяв про майбутнє. Його лани досі шумлять розповідями про працю, надію й любов до рідної землі. Тут кожен світанок – це нова сторінка, що чекає на світле майбутнє.